З майбутньою дружиною познайомився, будучи студентом. Грошей не густо, тому зустрічалися у неї на квартирі, яку вона винаймала ще з двома подружками. Якось засидівся допізна. Соня вмовляє залишитися на ніч. Я їй не противлюся. Дійшло до інтиму. Я кажу, що незручно якось. Дівчата зараз прийдуть. Вона каже, вони вже звикли, посидять на кухні. Я здивовано дивлюся на неї. Вона з жахом заплющила очі, зрозумівши, що сказала. Потім засміялася і сказала, що це вона про те, що її подруга Віка часто приводить свого хлопця до себе. Я не сильно повірив, але вирішив не псувати вечір. Одружився через рік. Я часто згадував сказані того вечора слова майбутньої дружини, але заспокоював себе тим, що це справді про подругу було сказано. Але як я помилявся? Звинувачую себе за те, що не пішов того вечора, адже був перший дзвіночок. Прожили 5 років разом. Дружині дорікнути не міг ні в чому, але випадково дізнався про те, що вже 2 роки у дружини є коханець. Сльози, звинувачення в недостатній увазі, невеликій зарплаті, а потім вибачення, прохання все забути і почати спочатку. Зараз я розлучений. Влаштовувати своє особисте життя не маю жодного бажання. Ніколи не зможу повірити жодній жінці.